Вітаю вас, шановні восьмикласники! Сьогодні у нас з вами новий урок української мови. Я вам нагадую, що досі чекаю ваші твори «Моя вулиця». Якщо ви ще не надіслали мені його на перевірочку, обов'язково це зробіть. Не забувайте також, що досі відкритий тест за однорідними членами речення. Також треба його виконати, щоб мати оціночки. А ми з вами продовжуємо нашу роботу. Розгорніть, будь ласка, ваші зошитки, запишіть сьогоднішню дату, класну роботу і тему уроку. Сьогодні ми говоримо про звертання, поширені і непоширені, а також поговоримо про риторичне звертання. Наша мета, по-перше, поглибити ваші знання про звертання. Я впевнена, що вже дещо про звертання ви знаєте, удосконалювати вміння визначати звертання в реченнях, правильно їх інтонувати, вживати розділові знаки в реченнях зі звертанням і розвивати увагу, логічне мислення і емоційну сферу. Відразу попрацюємо з підручником, це параграф 28, сторінки 130 і 131. Отже, звертання – це слово або група слів, що називають особу, а іноді неживий предмет, до якого звертається мовець. Любов до тебе, Україно, найкращий в світі оберіг. Люблю тебе, моя ти пісне, тобі я дякую за все. Найчастіше звертання виражаємо іменником у кличному відмінку. Про це треба обов'язково пам'ятати. Інколи в ролі звертання виступають слова інших частин мови, вжиті в значенні іменника. Наприклад, будь щаслива та здорова, чорноброва. Тобто, начебто це іменник, прикметник, але в ролі іменника. Види звертання за будовою. Бувають у нас з вами непоширені, виражені одним словом. І шлях святинь твоїх, славуто, тернами весь позаростав. Тобто, якщо звертання складається з одного слова, воно не поширене. Якщо ж виражене кількома словами, воно поширене. Запалай, мій вогнику крилатий, полум'ям привітним і незлим. Мій вогнику крилатий – це поширене звертання. У групі поширеного звертання можуть бути відокремлені означення, однорідні члени речення. У такому звертанні ставимо розділові знаки відповідно до загальних правил. Прощайте, росяні долини і села, сповнені краси.
Звертання не виступає членом речення та не утворюють з іншими членами словосполучень. Тому ми з вами, коли намагаємось якось визначити звертання синтаксично, нам треба просто виділити комами його. Або якщо, наприклад, ми ставимо знак оклику, якщо у нас підвищена, так, інтонаційна висота промови нашої, ми жодним чином не підкреслюємо ні однією лінієчкою, ні двома, жодним чином. Ми просто зверху пишемо з, в, дві великі літери. На письмі звертання виділяємо комами. Проте, якщо звертання стоїть на початку речення і його вимовляємо з окличною інтонацією, то після нього ставимо знак оклику, а наступне слово в такому разі пишемо з великої літери. Життя моє, подивіться, знак оклику, далі з великої літери. Дозволь тебе любити. Зашити щастям зроблені дірки. <clears throat> Не забувайте, будь ласка, після знаку оклику обов'язково наступне слово писати з великої літери. Слова о, ой, коли вони інтонаційно тісно зв'язані зі звертанням, тобто після них немає паузи, комами ми не відокремлюємо. Ой, Дніпре, мій Дніпре. Тобто, дивіться, після ой кому ставити не потрібно. Широкий та дужий. Звертання вимовляємо високим тоном, особливо на початку речення. Перед звертанням паузи, звичайно, немає, а пауза, як правило, після нього. Якщо звертання стоїть всередині речення, його вимовляємо швидким темпом. І попрацюємо трошки практично. Пропоную вам коментоване письмо. Запишіть, будь ласка, вам треба переписати речення, розставляючи розділові знаки при звертаннях. А також визначіть, будь ласка, над кожним звертанням його вид – поширене або не поширене. Попрацюйте, будь ласка, поставивши урок на паузу, а потім разом перевіримо. Так, це перша у нас частинка. Друга частинка. Величеньке у нас коментоване письмо. Попрацюйте. Потім разом два слайди і перевіримо. Отже, поїхали. І радуй вовіки, мій добрий народе. Подивіться, обов'язково виділяємо комами всередині речення. Наше звертання є поширене, обов'язково вкажіть. Зерном і піснями всесвітні народи. Над тобою, бандуристе, виділяємо комами, вид звертання не поширене, небо чисте. Пригорни сестру бандуру, бандуристе. Знову ж таки, тут у нас тільки одна кома, тому що звертання в кінці, вид його не поширене. Зверніть увагу і не помиляйтесь, не поширене пишеться разом.
О, музико! Непоширене у нас з вами звертання. Чи не єдина ти вмієш квіткою утіхи прорости? Далі. Я напоїти силою своєю хотів би пісню «Земле ти моя». У нас поширене звертання, кому не забули, знак оклику не губіть. Жагуче пісне України. Знак оклику у нас стоїть, наступне слово з великої літери. Звертання тут у нас з вами поширене. Через провалля й верховини пливе твій голос солов'їний удаль немеркнучу століть. Так, друга частина. <clears throat> Ти знов оживаєш, надіє. У нас непоширене звертання, знак оклику стоїть, наступне слово з великої літери. Світліє душа, молодіє. Умій дивитись, людино, зверніть увагу, кличний відмінок у нас і в першому, і в другому реченні. Звертання є непоширене, виділяємо комами. <clears throat> А людину на людей. Це ж не ляльки тобі і навіть не рослини. Здоров, мій друже. Зверніть увагу, кличний відмінок відбулося чергування. Друг, друже. Звертання є поширене, виділене комами. І далі дивіться, підряд друге звертання йде «мій старий Оксене». Це також поширене звертання. Виділяємо комами. Не губіть, будь ласка, коми і ще раз уважно передивіться. Ми стільки літ не бачились з тобою. Чому старий? У нас з вами звертання з обох боків коми стоять, речення зі звертанням і звертання є непоширене. Ти цього дня смієшся так помолоділо. Знак питання в кінці. Спасибі, дідусю, кличний відмінок, непоширене звертання, коми не забули, що ти заховав в голові столітній ту славу козачу. Перевірились і рухаємось далі. Запишіть, будь ласка, ще одна вправа на закріплення. Тут вам треба буде переписати речення і подані в дужках слова треба поставити у формі кличного відмінка. Зверніть увагу, що в деяких словах у нас є чергування. Будьте уважні, поставте урок на паузу і попрацюйте. І зараз разом перевіримо. Так, маємо. Чому ковалю з обох боків коми в кінці ю? Радий ти, чому ти гордий? Плугатарю.
В кінці ю знак питання. Куди прямуєте ви в парі, як побратими, як брати? Чому сьогодні одягла ти одяг свій найкращий, ткале? Це жіноча професія, ткале, уважно будьте, уважні будьте, коми не забуваємо. Чому твій похід заквітчали вінки осіннього зела? Чому ти, юначе, юнак, юначе, при звертанні відбувається чергування, будьте уважні, з обох боків коми, відірвав від книги погляд невтолимий. Співали, як же, пригадай, друже давній. Так само друг, друже, відбувається чергування в кінці знак оклику. Так. Далі, будь ласка, зробіть запис в зошит і запам'ятайте. Поговоримо сьогодні і про риторичне звертання, як стилістичну конструкцію. Риторичне звертання – це звертання до відсутньої людини, до читача, до персонажа літературного твору, до предметів і явищ з метою привернути до них увагу, виявити до них своє ставлення тощо. Наприклад, якщо ми звертаємось до України, ми кажемо «Україно» або «народе». Тобто це якраз називається риторичне звертання не до конкретної особи, а більше до образу, або, наприклад, образу читача, персонажа літературного твору. І одну вправу я дам вам на закріплення. Вам треба буде, запишіть диктант з коментуванням, вам треба буде переписати, розставляючи розділові знаки. Тут, безумовно, у нас риторичні звертання, речень небагацько. Попрацюйте, будь ласка, і зараз розберемося. Так, подивимось. <clears throat> Перевіряємось. Вкраїно, світе мій, Дніпрово чорноброва, тут, наче сурма, спів Тарасового слова. У нас звертання підряд ідуть Вкраїно, кома, світе мій, кома, Дніпровко чорноброва, знак оклику. Це все у нас звертання, всі вони є риторичними. Батько наш Тарасе, тобто Тарас Шевченко, дай вогню у слово, ситих на планеті гнівом пропали. Тарас Шевченко – це також у нас буде риторичне звертання. Полинова моя вітчизно, отаке у нас поширене риторичне звертання. Хай святиться твоє ім'я. Нема на світі інших Україн, і візьмемо, панове, без одмін свою скорботу на козацькі плечі. Це у нас з вами, панове, бачите, також є риторичне звертання.
І невеличка пам'ятка я вам пропоную для підсумування того, що ми з вами сьогодні вивчили. Отже, питання. Кого називає звертання? Предмет або особу, до якої звертається. Якою частиною мови є звертання? Іменником, рідше займенником. У формі якого відмінку використовується звертання? У формі кличного, у множині, у називному. Які звертання бувають за будовою? Це непоширені та поширені. За вимовою до мовця є власні і риторичні, тобто коли конкретна людина – це власне звертання, коли абстрактне – риторичне. Яке місце в реченні займає звертання? Може воно бути на початку, всередині і в кінці речення. Як виділяємо в усному мовленні? Паузами, а на письмі комами або знаком оклику. Якщо повторюється, то називаються однорідні звертання. Про це трошки пізніше теж поговоримо. Розділові знаки при звертанні – це коми і знаки оклику. Схеми, якщо створюємо, я вам вже говорила, з «в» позначаємо звертання і всі розділові знаки, які маємо. Наприклад, якщо знак оклику, або якщо всередині стоїть звертання, або в кінці. Яким членом речення виступає звертання? Ніяким, жодним членом речення, тому ми ніяк не підкреслюємо, просто ставимо зверху з в. Інтонація, якщо на початку речення оклична, якщо в кінці знижувальна, якщо всередині низька або прискорена. І ваше домашнє завдання. Обов'язково параграф 28 на сторінках 130-131 повторіть, і всі правила треба знати. І вправу 277, будь ласка, виконайте письмово. Сьогодні я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі.